Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні в дитячій міській клінічній лікарні перевіряємо готовність укриття до надзвичайної ситуації. Запаси води, да? Баки з водою, насоси, які подають воду. Санітарна кімната облаштована з вимогами інклюзії. Є бойлер, який підігріває воду. Тут операційна, вона облаштована, операційний стіл, набір інструментів, є спеціально виведені системи живлення. В разі необхідності тут є відкидний пандус. Тут система фільтрів, куди засипано активоване вугілля, через яке проходить повітря і фільтрується. Провіримо, як вона працює. Аварійні виходи, резервний генератор і запускаємо його. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави. І важливу роль буде відігравати безпека. Безпека наших дітей і дорослих. Облаштовані укриття, забезпечені освітленням, вентиляцією повинні бути в кожному садочку, в кожній школі, в кожному медичному закладі.